Лютий у квітні лютує, бавовна на Росії розквітає, СВО йде по плану.
Так шкварить їх, аж гайки воняють. Так а що забирати? Там забирати нічого. Там із, із трьох танкістів можна на, на, эту, на півлітрову баночку хіба що насобирати. Ну, по факту.
Знову росіянам другу ніч не спиться. І знову Іванівський район, і знову Шуя. Це за дві тисячі кілометрів від Києва. Там росіяни вночі не за зірками спостерігали, а за фаєр-шоу Made in Ukraine.
Сбивают, сбивают. Это трассирующий, блядь, пиздец.
Охереть.
Стріляли, збивали, але, як то кажуть, ПВО подвело своє СВО. Але для наших оборонців все йшло за планом. Кілька вибухів зафіксовано на території військової частини сто дванадцятої ракетної бригади. Саме ця російська бригада кілька днів тому влаштувала у Сумах криваву вербну неділю, цинічно вбивши мирний люд.
Три минуты назад слышен был первый взрыв.
На болотах, звісно, про влучання мовчать, але за нашими даними, українські дрони знищили склад з Б К, ліквідували живу силу, а також розбили їхні автівки, підстанцію та водонапірну башню. І не повірите, все це вдалося зробити не завдяки закордонній зброї, а виключно українській. Зірка цієї ночі – дрон «Лють».
Во, видишь? В рот, пиздец. Время четыре утра. Точнее, пять утра.
Вон он, слышь, летит. Угу. Слышь, а не видно ночью. Сейчас опять день вон полыхает. Очково. Смотри, как горит. На.
Безобидный городок. О, о, как только что сбили.
Ух. Один взорвали, а остальные что?
В прямом эфире, пацаны, показываю, слышу, летит. Все уезжают куда-то. Вон, сбили. Сейчас будет взрыв. Раз, два, три.
О, грибок какой, смотрите.
На цих кадрах щойно ви бачили, як палають російські нафтобази. Саме свого часу дрон «Лють» їх і розбивав. Він здатен долати відстань більше тисячі кілометрів і нести на собі заряд понад двісті-триста кілограм вибухівки. Палало сьогодні і в самій Москві, там горіла одна із ТЕЦ, причини займання поки що невідомі, але мені здається, на Росію переїхав наш славнозвісний полтавський палій.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Росіяни нарешті мають збагнути. Помста за вбивство людей у Сумах, у Кривому Розі буде постійно їх наздоганяти. Ну і ще що я можу сказати? Россияне, запасайтесь огнетушителями. Даже в эти минуты наши бойцы уже готовят новую спецоперацию. Хотя, думаю, огнетушители вам не помогут. Сразу пишите завещание. Фу. Після цієї москальської мови хочеться так собі і рота пополоскати. Дайте воду. Ну а ви коментуйте.
Вообще не хочу уезжать из Крыма. Здесь как в своем доме жили. Настолько все душевно. По-домашнему.